Всім привіт, з вами Юра, на каналі Юра 9, і сьогодні ми з Brawl Stars. Я думаю, що по назві, по прев'юшці відео ви вже зрозуміли, що сьогодні ми купимо останній з трьох скінів, новорічних скінів, які я вже в кожній прев'юшці, коли я купляв скіни якісь, які я кожен раз блюрив, і тепер ми купимо останній скін. Ви вже по прев'юшці бачили, який це скін. Це в нас скін на Спайка, оцей от бревневогодний Спайк, оце от класний скін. Я довго думав, вибирати Джекі з подарунками чи бревневогодного Спайка. І ви вирішив брати Спайка через те, що я за Спайка буду побільше грати, ніж за Джекі, тому мені буде покрутіше мати цей скін на Спайка. Що, до речі, думав, в мене ж цей аккаунт є на. Точніше, в мене цей скін є на аккаунті скіни, тому може мені і не треба купляти цей скін, але я вирішив все-таки ліпше куплю на Спайка, бо в мене на основі його нема, а цей скін поприкольніше, ніж скін на Джекі. Ладно, давайте ми його купимо, щоб довго не затягувати, через 3, 2, 1. Залітає цей скін, і поки він залітає, ви можете, в принципі, поставити лайк, щоб ви не забули. І також підписатися на канал. Так, зараз я ще раз зроблю два скрінчика буквально і підемо його тестити. Але в мене, до речі, на ньому великі кубки, тому треба буде зараз на ньому грати дуже акуратно. Так, давай, анімація, зупиняйся і в принципі, погнали тоді. Зараз я вибираю. Ой, тихо, до речі, Гейл теж скін непоганий, але я його якось не вийде, напевно, що в мене його купити, через те, що я думаю, що він вже скоро вийде з гри, буде ексклюзивним. Так, ми зараз беремо пінчик, скінчик і, в принципі, тоді погнали в катку. Так, ну що ж, погнали, в принципі, в катку, жмемо готово і попробуємо зараз затащити і заодно повернути мені Спайка на 22 ранг. Так, чекаємо, щоб нас зараз третій тімейт нажав готово, і підемо тоді в катку. Так, погнали, 5-6 зразу підбирається. А, ні, от тепер 6-6 зразу підбиралися і подивимося, хто проти нас жорсткий чи ні. І, до речі, поки не забув, хочу передати привіт Матвію, от тімейту, який зараз я вам покажу, якому тімейту. Вот, тімейту, який грає за Джесі. Так, погнали, значить, погнали Пайпер, Белька і Кольт. Блін, такі цей дальники дуже жорсткі, не знаю, чи у нас вийде затащити, але зараз попробуємо. Ой, тихо, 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 живем, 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 живем. От зараз, от, блін, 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 у мене просто без шансів були, ще й гаджет виграти, ну ладно. Зато хоча б кіл зробив, у мене майже ульта. Вони прям дуже агресивно грають, прям дуже жорстко, але зато ми вже їх двох забрали. Це вже непогано. Зараз я похилюся трошки і. А, у нас вже мінус один, ладно, я зараз хилюся і йду так акуратно в телепорт. Бам. Так, а де він? Де він, я точно не знаю. Так, його точно тут нема. Бліна, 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 тихо, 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 спокійно. Спокійно, тихо, бо він мене зараз ще винесе. Акуратно, не бачу його. А, він аж там, окей, він аж там, він зараз буде, певно, тікати. Він буде через телепорт йти, але він це не встигає зробити, і ми його виносимо. Так, погнали, значить, ще одну катку. Я бо дуже сильно боюся йти за нього, за Спайка в ще одну справжню катку. Ну, чи ж не справжню, а в катку за кубки, тому що не хочеться якось за ньому зливати кубки, тому підемо, напевно, що зараз в Це, як він називається? Ну, в режим не закупки. Так, акуратненько. Зараз, блін, два в одного. Оце зараз буде важко затащити. Але я, в принципі, постараюся це зробити. Давайте бам-бам-бам. І давай, мінус один. Yes, мінус белька, так, тихо ховаємося. Все, от зараз прям великий шанс затащити, але, ну, не сильно великий через те, що, блін, Кольт, він прям так жорстко домагає. Ой-ой, тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой, тихо, тихо. Тихо, акуратненько домажемо його. Опа, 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 акуратно. Акуратно, давай, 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 давай. Все, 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 все. От йому точно зараз капець. Йому зараз капець, ми просто ультуємо. Ой, гаджет нажимаємо, тичка і все. Йому кінець. Фух, це було прям дуже небезпечна катка, але ми змогли дотащити. Я ще й зоряний гравець, ну, в принципі, я думаю, що це заслужено. Ще й у нас серія перемог, це прям взагалі класно. Ладно, погнали тоді в, так скажем, дружній бій там провіримо і, ну, ще одну катку, точніше, не в дружній бій, я маю на увазі в катку не закупки. Так, суперрідкісний приз Стар, нічого цікавого, тому погнали в не закупки. Так, ну що ж, в принципі, погнали, значить, в катку, і ще хочу вам, ну як же ж не показати, мене тімейти похвалили, що, до речі, навіть кажуть підписатися на канал, тому ви не забувайте, обов'язково підписуйтесь на канал. Ну і, в принципі, тоді погнали в катку, так, ну, зараз ще тімейт вибирає бравлера. Ну, катка не закупки, у нас катка наград за поймку. А, до речі, оцього Міко непогано, непогано сюди підходить цей Міко бравлер, через те, що тут можна багато стрибати. Що, до речі, Єва непоганий бравлер, ну, не знаю, попробуємо зараз за Спайка затащити. Так, проти нас Сніговик Тік, Пайпер і Едгар. Ну, в принципі, шанси є затащити, навіть непогані шанси, тому погнали. Я ще й проти Тіка попався. Ну, блін, ні, проти Тіка важкувато мені буде. У мене мало хп, ладно, давайте стрибаємо сюди в кущі. І він мене зараз звідси, напевно, що не випустить. Ладно, я посижу тут, посижу так от, і все, просто тікаємо, тікаємо сюди. І ой-ой, тихо, тихо, там Пайпер, я ліпше нажму на цей, на кактус. Оп, все, відхилилися, класно. Тільки мені здається, що у нас зараз трошечки все погано, тому давай, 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 доможемо максимально. Yes. А, блін, я не побачив, я дивився на Тіка і не побачив, як він кинув міну і помер через це. Ну ладно, я думаю, це нічого страшного. Ну, хоча ми, в принципі, програємо, а ні, ми вже виграємо. Це добре, добре, добре. Yes, виніс ще одного. Давайте кидаємо сюди ульту, не знаю для чого, ну, кинемо, най буде. Ой-ой, тихо, тихо, по мені чуть Пайпер не попала, блін, я думаю, цей, дальність на неї замаленька. Ну, ладно. Програли катку, ладно, погнали, значить, ще одну. Я так швидко коментував, що я аж запутався, якщо поки говорив, от навіть зараз запутаюсь, тому вибачайте, якщо щось не так. Так, що у нас тут пишуть? Зараз підемо в ще одну катку і, в принципі, я думаю, на цьому вже тоді можна буде закінчувати. Так, погнали, погнали, пробуємо в одну катку. Так, ну ладно, давайте до вас повернусь тоді, коли катка в нас загрузиться. І так, катка у нас загрузилася, проти нас Бібі, Міко і Фенг. Вони майже всі. А, до речі, ні, вони всі з титулами, тому вони, напевно, що дуже жорсткі, треба грати акуратно. От проти Міко, блін, оце от погано, що я попався за Спайка проти Міко, ну, ладно, пробуємо зараз бам, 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 і я помер. Ну, блін, мало шансів винести ну, Спайку винести Міко, ну, все рівно. Але в них тут два ближника, я не знаю, як вони умудряються вигравати ще й досі. І як, блін, я не можу від Бібі мансити, просто взагалі нас виносять дуже люто. Ну, я не вмію грати, якщо чесно, ще добре. Наград за поймку, давайте кидаємо ульту.
І я надіюсь, що нам дуже допоможе. І акуратно сейвимося. Тихо сейвимося, стрибаємо аж сюди. І чекаємо на Міко. В принципі, можемо кинути під себе зараз ульту. Отак от, напевно, що отак от зробимо. Бам! І зразу вони всі попались, але вони мене винесли. Мені не вистачило часу, і скоріше, що зараз кінець катки буде. Бо їм залишився всього-навсього один кіл. І от зараз Міко просто стрибає. Ой, тихо, тихо, я сейвлюсь. І ні. Все рівно не вийшло нас затащити. Ну ладно, я думаю, що все рівно на цьому можна буде закінчувати, тому. А ні, не можна ще закінчувати. Ми ще навіть пінчик не протесли, тому давайте я бігом піду в печеру, протещу пінчик. Хоча давайте ми його навіть, в принципі, в чаті кинемо, щоб довго не заходити в цей печеру. Давайте кинемо пінчик. Ну, пінчик непоганий, я думаю, ви навіть його вже всі бачили. Ну, і на цьому я буду закінчувати. З вами був я, Юра, на каналі Юрчі 9. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Всім пока-пока.